Яша!
Потому я и говорю. Где Паша?
Це, це Олег, по самому, заступник по самообороні дав команду. Хочете йдіть.
Где?
Він сказав, хочете йдіть.
Значит, еще раз говорю.
Блядь, я рацію згубив десь. Йоп твою мать.
Земляки, слушайте! Послушайте еще раз, что я говорю. Я немножко все-таки жизнь прожил. Я... Алло, вот сейчас я включу громкоговоритель, и вы услышите. Алло. Кум. Вот смотри, у меня сейчас такая позиция. Или мы сейчас штурмуем СБУшников, да, и, нам, и мы никуда не уезжаем, так? Или мы мирно договорились, и нам дают и проводят прямо до Киева. Что ты скажешь?
А чо, чо ми без С Б У не можемо поїхати?
Чеку, я объясню. Алло. Может. Что вы скажи? Да, ты, под- да, еще раз говорю. Мы нужны там на Майдане или не нужны? Заряжаться и ехать. У нас есть чем заряжаться. Есть пацаны сидят,
Алло.
ждут, что это мы забрали и поехали.
Хвилинку, почекай. Почекай, почекай, тут саме розмова.
Да и хрен с ним. Я что, боюсь кого-то? Мне уже бояться нечего. Я и там штурмовал, и тут штурмовал.
Є і будемо з народом, тому що ми йому присягали на вірність свого часу. Згодні чи ні? Я відповів на ваше питання.
Ну, то всі так кажуть. Я вчора з Києва приїхав, я бачу, що там робиться.
Але ми на Волині.
Що?
Ми на Волині, я відповідаю за Волинську область. Ще які запитання?
К- Калічили людей вчора добре. Треба просто.
Не планується і не, і не буде порушено жодної кримінальної справи щодо ваших, ваших дій.
Остановить надо это все. Ты понял, для чего?
Ну, він же ж публічно сказав, начальник управління.
Давай, слово скажи.
Це
Сьогодні ми нормально зайшли в адміністрацію, взяли її. Друге, ми зайшли в міський відділ міліції, він нам здався. Третє, з боями, але домовились, зайшли в обласну міліцію, зараз її тримаємо. Домовилися з начальником міліції. Прокурор Парака втік. Четверте, хлопці, все, зараз по С Б У нема питань, тому що зараз нічого не відбувається по Волині. Це я вам направді кажу. Я вас дуже прошу. Насправді, були, були розмови. Зараз від них тут нічого не залежить.
Звати Юрій Ковальчук. Ми чудом звідти вийшли. Ці покидьки кидали і стріляли по жінкам і дітям, студентам, які там були. Ніяких варіантів там не було зробити. Оперативний простір, відповідно, з камнями, з палками, там робити нема чого.
Хто хоче? Я роз... Хто каже, що, що народ дурні речі? Я не кажу цього. Зараз йдемо на Майдан.
Альфа, де Альфа?
Гуртуємось.
Запитання одне. Хай про...
Гур...
Можна питання? Хай продемонструють, де їхній підрозділ Альфа.
Що?
Він на місці чи ні? Де він знаходиться?
Да, Альфа на месте.
На місці.
На месте. Я, я лично сам заезжал.
Тут, тут на місці.
Я лично сам заезжал.
Преса бачила? Преса бачила. Преса бачила, хто бачив з преси?
Преса заходила.
Преса бачила. Хлопці, преса бачила. Тому зараз.
Навіть не в формі.
Тихо!
Не в формі.
Губу закрий!
Тоша, подожди, крикливый ты такой, иди покричи у меня там на, на Майдане.
Ми їй не видавали навіть форму захисну, камуфляжну.
Поехали сегодня сейчас.